Нам часто доводиться приймати рішення. Ну, практично кожен день ми приймаємо якісь рішення. Так от, робимо багато помилок. І зараз ми ознайомимося, як приймати рішення у слов'янській традиції, щоб не робити помилки і щоб рішення було досконале. Перше, це ми маємо використати знання людей, володіючих даними питаннями досконало. Там це не важливо, як залити фундамент, як народити дитину, як виростити дерево, ну і багато-багато іншого. Це може бути книга, може бути конкретна людина, це може бути сусід, а може бути люди з іншої сторони світу і так далі, і так далі. Але це треба знайти. Друге. Особиста думка і особистий досвід. Ну, звичайно, а чим ще користуватися? Звичайно, особиста думка, особистий досвід. Да? Все зрозуміло. Хоча він може бути, як правило, неповним. Для того ми користуємося знаннями людей, які там все життя заливає фундаменти, чи все життя кладе плитку там, чи той садівник, який змалку трудиться в саду. І от на цьому, як правило, і закінчується прийняття рішення, це в кращому випадку. І третій пункт ніхто не використовує. А третій пункт що говорить? Він говорить про те, а що з цього приводу думають наші предки і наші боги. І пункт надзвичайно важливий. І коли ви почнете з цим пунктом користуватися, побачите рівень досконалості ваших питань, ваших рішень ваших питань зросте на велику, на велику величину. Ну, я можу привести деякі, приведемо хоча б пару прикладів. Ну, наприклад, вам дали завдання там оптимізувати рух транспорту в багатомільйонному місті. Ви знайшли технології, випробувані світові технології, там, людей знайшли, там, спеціалістів, все, ага, да, добре. Власний досвід, ви там пригадали, де там що так, все добре. Потім ви відкриваєте гіди і читаєте.
Якщо в одному місці збирається більше, ніж тема народу, тема – це 10 тисяч людей. Якщо в одному місці збирається більше, ніж тема народу, природа деградує і відновитись не може. Як так? Ну, живуть же люди. А люди кажуть, що там йде деградація не тільки людей, але й всього живого, що там є. Значить, цього робити не треба. Тобто ви будете оптимізувати недосконалість. Ну, наприклад, інший пункт. Народити дитину. Як без ускладнень народити дитину? Ну, знайшли акушерку там, в роддомі, там, чи, як кажуть, пологовий будинок, знайшли вже там відповідних спеціалістів, котрі приймають там добре, все там і так далі. Власний досвід уже там, ага, вже там жінка, скажімо, народжувала вже раніше, ага, так, теж добре. І що з цього приводу думають наші предки і наші діти? Вони кажуть, що в ніяких пологових будинках народжувати не можна. Треба народжувати вдома, і пологи, то чоловік має приймати дитину. Як? А от так. А що він знає? Він знає. А він повинен знати. Він повинен був вже до цього моменту навчитися. Якщо він нічого не знав, то він має навчитися. І вчили, а раніше вчили всіх. От так. Для того, щоб, ну, як знайти, що думають наші знань, якщо немає, якщо людина не відає і знань з богами зв'язку немає, що їй робити? Раніше зверталися до жерців, волхвів, відунів, відьм. Відьма – це відаюча мати, а не щось погане. І у них питали, як це робити. Якщо цього немає, є книги, є в кінці кінців, є і інтернет, там теж є багато інформації. І вже зараз все більше з'являється людей, які принаймні можуть вказати, де це можна знайти. Якщо будете користуватися тим третім пунктом, то, звичайно, рівень ваших рішень неймовірно зросте.